Юліана, ви перший випадок в українській політиці, коли дружина народного депутата продовжує працювати манекенницею, продовжує виходити на подіум і, власне, активно співпрацює з модельними агенціями. Ваш чоловік В'ячеслав Константиновський, як він ставиться до цього?
Он отлично к этому относится, то есть это мое дело, и я занимаюсь профессионально, и его радуют мои успехи, и все контракты, которые я заключаю, он всегда меня поддерживает во всем.
Зовсім нещодавно ви повернулися з чергового фешн-шоу, це шоу бренду Кальчедонія. Ви виходили на подіум у купальних костюмах. Здебільшого ви співпрацюєте з брендами білизни. У вас була розмова з чоловіком, коли він став народним депутатом? Як вам поводитися? Тому що до вас прикута так само велика увага, як і до вашого чоловіка-політика.
Ну да, это правда. У нас был разговор, я не снимаюсь ню, то есть я не снимаюсь обнаженной, да, но в брендах купальников, то есть все коммерческие бренды, что касается купальников или белья, если это не оскорбляет мое достоинство, я участвую в этих брендах очень с удовольствием, участвую в кастингах и потом в шоу, то есть это нравится и мне, и все клиенты, которые проводят эти кастинги, они действительно очень тщательно отбирают, поэтому попасть туда просто так невозможно.
Потрібно працювати над власним тілом, аби потрапляти на шоу.
Конечно, да, это правда. Нужно трудиться и работать.